Всім привіт! З вами знову Олена Беседовська. Я рада вітати вас на моїй щирій кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо мою улюблену страву – биточки. Сама гарна страва, пам'ятаю з дитинства. Поїхали? Всі інгредієнти, а їх доволі мало, у мене на столі. Точна їх кількість внизу під відео. Там є кнопочка підписатися, лайкнути і дзвіночок дзинькайте. Буде цікаво. Чому із свинини? Та тому що м'якенька і дуже гарна. Відбив і уже засмаджуй. Що нам сьогодні потрібно? Сталеві облатунки. Трішечки вдачі, а все остальне – це діло техніки. Відбили биточок, зробили кляр, обсмажили і насолоджуйтесь. І так, переходимо до роботи. Свинину потрібно порізати. До речі, беремо філейну її частинку. Відбиваємо через пленочку. Перегортаємо на другий бік і відбиваємо ще разок. І так робимо з кожним шматочком м'яса. Відбили шматочок, посоліть його і поперчіть. Далі ми робимо кляр. Кляр в перекладі з французької рідкий. Це рідке тісто, в яке занурюється інгредієнт перед обжарюванням. Кляр роблять на воді, на молоці, на пиві, на соєвому соусі, на йогурті, на кефірі. Дуже багато різних способів. У мене на воді. Щоб придати специфічного смаку, додаємо і горіхи, і зелень, і тертий сир. До речі, можете додати і тяжкого алкоголю. Беріть горілку, віскі, бренді. Це для того, щоб видалити привкус жиру. Знаєте, чому ми це робимо? Для того, щоб наш биточок під тістечком був соковитий і ніжний, але не такий, як пиріжки. Продовжуємо робити кляр. Для цього беремо цибулину і тремо її на терки. Кляр буває густий і рідкий. Це вже залежить від того, як ви зробите і скільки у вас м'яса. Збиваємо яйця, додаємо воду, додаємо ложечку алкоголю, все гарно перемішуємо і поступово додаємо борошно так, щоб у нас з вами вийшла однородна суміш.
Час додати цибульку, і тільки після цього я вже доводю до кондиції мукою. Спитаєте, на що нам цибулька? Для того, щоб було соковито. І отут по відчуттю, якщо потрібно густіше, добавте муки, якщо потрібно рідше, добавте водички. Перший наш биточок покаже, як це все гарно вийде. На добре розкалену сковорідочку, пательню, викладаємо перший биточок. Подивіться, як гарно. М'яса багато, тіста мало, але все таке гарне-гарне, пухке. Бессарабія – щедра душа. Ділюся з вами бессарабськими рецептами. Тому рекомендую. Хай вашим рідним буде дуже смачно. Шаленію від смаку і дуже рада спогадам. З вами була Олена Беседовська. До нових зустрічей в ефірі. Приєднуйтесь, дивіться, робіть, куштуйте і пишіть в коментарях, а які ж ваші улюблені і стабільні рецепти, які проходять червоною лінією через все ваше життя. Пока!